Кого б ви з українських політиків назвали провальним і чому?
Це пані Тимошенко.
Чому?
Ну, тому що в неї вже репутація за багато років м, дуже дискредитуюча, я думаю, так.
Перший на думку, це, звичайно, легітимний приходить.
Тищенко, мабуть. Или як його там звати.
Я всех политиков не знаю, знаю Зеленского. Типа, я не сильно его уважаю. Я голосовала, типа, изначально за него, потому что он, как бы, был хорошей кандидатурой, но... Ну, а что у нас сейчас в стране? Война, и ничего с этого, с этим не делает.
Э, который...
Две недели как
Арестович, да. Ну, факт. Арестович.
А чому?
Е, тільки його знаємо. Ні, тому що на початку війни було багато, багато на нього наклепів, і вони опинилися правдиві.
Стільки поколінь проход- приходили на вибори, вибирали за гречку, і ми отримуємо те, що в нас зараз є.